Хочу вам представитись, я Лілія Орловська, а це моя колега Валентина Петрівна Кав'юк.
Валентина, да.
Ми є главами наших правлінь, наших ОСББ створених. Ми повідомляли вас ще в жовтні місяці відділ пільг та субсидій Голосіївського району про те, що ми починаємо самостійно працювати, обслуговувати будинок. І з 1 жовтня ми це почали робити. Лобановського з 1 жовтня, а з 1 вересня.
А ми з 1 вересня.
На жаль, до сих пір не отримали ту гарантовану державою, скажімо так, да, відшкодування для мешканців по пільгам і субсидіям. І хочемо з'ясувати, от прийшли спеціально для того, щоб з'ясувати цю ситуацію, якось її вирішити.
Ми звернулися до Департаменту соціальної політики. Він є головним розпорядником коштів з питання того, як правильно нам поступати в даних ситуаціях. Нам було надано роз'яснення, що оскільки зараз дуже невизначеним є порядок передачі цих будинків і невизначений перелік документів, які повинні вимагати відділи субсидій та пільг для відшкодування коштів за надані пільги та субсидії, Управління праці та соціального захисту населення самостійно визначає перелік цих документів. До нас звернулася організація Державне підприємство «Наш дім» з листом, в якому вони написали, що вони відмовляються передавати в управління за будинки за зазначеними адресами. І якщо ми дозволимо собі до з'ясування обставин відшкодовувати комусь пільги та субсидії, вони будуть позиватися до нас, до суду. Ще було таке питання. Платіжки друкує «Наш дім», і ви платіжки на оплату житлово-комунальних послуг теж друкуєте. В такому випадку Департамент соціальної політики нам зазначив, що ми не маємо права відшкодовувати кошти жодній організації, що ми на сьогоднішній день і робимо. Ми не відшкодовуємо їх нікому. Частина, наскільки мені відомо, частина пільговиків платить в «Наш дім», частина пільговиків платить в ОСББ і «Щасливу гору».
На жаль, вони платять в ДП «Наш дім», тому що місяць тому назад представник ДП «Наш дім» прийшов до вас, ваші співробітники віддали йому повідомлення про субсидії, які були надані на підставі.
На жаль, ми не могли не віддавати,
Ви віддали їм на руки ці повідомлення. На основі цих повідомлень ДП «Наш дім» вказав, звісно, маючи інформацію про розмір отриманих мешканцем субсидій пільг, вказав ці суми субсидій, вибачаю, субсидій, вказав ці субсидії в своїх квитанціях, тобто урахував їх в своїх розрахунках.
там пільг немає. Да. Ну, ми не могли віддати ці повідомлення вам, тому що
Чого ви могли ці повідомлення віддати мешканцям?
могли віддати мешканцям.
Ви не мали їх віддавати ДП «Наш дім».
Вони призначені в ДП «Наш дім».
Розумієте, ті субсидії були призначені в організацію «Наш дім».
Ще в жовтні місяці ми повідомили вас про те, що ми починаємо працювати. Закон 417, яким ми керуємося, він не передбачає, що ми маємо від ДП «Держдім» просити дозволу на початок своєї роботи.
Вибачте, звідки управління соціального захисту знає, хто управляє будинком?
Це акт. Про це ми вас повідомили листом.
Напишіть нам, будь ласка, а нам «Наш дім» написав, що він відмовляється передавати будинок.
Ми вам написали.
Скажіть, будь ласка.
Слухайте, він все життя буде проти того. Звісно, ми дійна корова, яку чудово можна доїти все
Давайте.
Вибачте, будь ласка, я вам озвучила позицію управління праці.
життя.
Ми прийняли таке рішення, і не зараз прийняли, а давно прийняли таке рішення, що ми вимагаємо від організацій два простих листи, які я вам уже озвучила. Що ДП «Наш дім» передає в управління будинок за адресою Лобановського 128 чи 130 без боргів.
Так це не до нас тоді питання, а до ДП «Наш дім». Скажіть, будь ласка, яким чином ми,
А ви пишете лист, що ми приймаємо на обслуговування від ДП «Наш дім» будинок в управління без боргів.
такий лист ми вам вже віддавали, і ви маємо ваш підпис.
Вибачайте, ви можете другий і третій пункт зачитати. Це протокол загальних зборів. Ми вам витяг давали.
Ви почули, що я вам озвучила? У нас немає, ми читали, ми всі ваші документи читали.
А ви не читали?
Ви бачите, що ви паралельно друкуєте платіжні документи на оплату. Категорично не можна нічого відшкодовувати.
Ми вже подали.
Ще раз наголошую вам, управління праці не відмовляється відшкодовувати вам надані мешканцям субсидії та пільги.
Скажіть, будь ласка, до цього ви сказали, що ви приймаєте в нас звіти.
Не відмовляється. Да.
От сидить бухгалтер, у якої немає ні одного підпису, ні на одному із звітів, що звіт при...
Вони будуть підписані тоді, коли буде вияснена інформація.
Будь ласка, підпишіть. Ви ж розумієте, що сьогодні у нас наразі 21 грудня. І якщо до кінця наступного тижня ви ці звіти не підпишете, ми не отримаємо ці, не ми, наші мешканці не отримують ці гроші ні при яких розкладах.
Якщо ви нам надасте документ, що ви з 1 вересня чи з 1 жовтня,
Ви ж розумієте, що такий документ не може бути. І не ми його складаємо, на жаль. Документ від себе про те, що ми почали, тобто ви вимагаєте два документи. Один, який стосується нас, про те, що ми почали свою працю. І ми її дійсно почали з 1 жовтня, якщо це стосується Лобановського 130. А інший документ, ви вимагаєте той, що вам має надати ДП «Наш дім». На жаль, або на щастя, я не працюю в ДП «Наш дім» і не можу впливати на те, дадуть вони вам такий документ чи ні.
управління праці тим більше не може впливати на те, дадуть вони чи ні.
Тому, відповідно,
Вони нам написали лист і попросили.
Тобто нам треба теж написати і попросити.
Да, вони нас попросили, вони
А ми просили вас.
Слухайте, ми навіть не просимо, ми вимагаємо те, що потрібно,
попросили нас, вони знаходяться, що будинки знаходяться у них в управлінні, і вони не збираються,
не знаходяться вони в них управлінні.
Ні, не знаходяться.
і вони не збираються їх віддавати. І просять нас не відшкодовувати нікому ні пільги, ні субсидії в іншому варіанті.
Вони, слухайте, що значить не збираються? На жаль, вони просто звичайна обслуговуюча організація. На щастя, вони просто звичайна обслуговуюча організація.
Вибачте, ще вам раз наголошую.
І є закон, який каже про те, що, шановні власники квартир, якщо ви створили, якщо ви об'єдналися, провели збори, створили своє об'єднання,
417.
Скажіть, будь ласка, чому власники квартир, які об'єдналися, які створили ОСББ, не можуть підійти зараз до ДП «Наш дім» і вирішити зазначене питання?
зареєстрували його. Так. Ми ходили, не повірите. Ви ж розумієте, що нас не хочуть там не бачити, не чути. Ми навіть виграли суд, на який...
Цього я не розумію, я вам ще раз кажу, ми не можемо виступати суддями, але й ми відповідальні за кожну копійку бюджетних коштів. Якщо прийдуть контролюючі органи перевіряти наші відшкодування, яка підстава, де, який документ, який дає нам право відшкодувати вам пільги?
Ви ж розумієте, що ваша...
Я представляю организацию, которая ведет бухгалтерский учет не только в этом районе, да, то есть у меня много ОСББ, которые находятся в разных районах. В Дарницком районе, в УПЗН, начальник Дарницкого района подходит к этому вопросу по-другому. То есть она говорит, если создано в соответствии с законодательством 417 закона, создано ОСББ, люди создали его, люди полное право имеют на субсидии и льготы.
Это ее право. Право каждого чиновника.
Достаточно только письма, а также всех документов, которые подтверждают то, что деятельность в этом доме ведется ОСББ. У нас все есть эти документы. У нас с октября и сентября месяца дом обслуживается организациями, которые мы платим деньги.
А от той організації, яка
Не наш дом платит этим организациям обслуживающим, а мы уже платим эти деньги.
Ну да, мы обслуживаем лифты, мы вывозим
Понимаете?
Сміття, ліфти, інженерні
мусор, мы обслуживаем
Наш дом не
мережі,
инженерные коммуникации.
обслуживает эти дома.
каналізацію.
Почему это должен делать ДП «Наш дом»?
ДП «Наш дім» взагалі навіть сміття, не обслуговує вже 3 місяці, немає ніякого відношення до будинку.
А ви їм будете відшкодовувати.
Ремонт лифтов также мы делаем за свой.
ми не от ви, от сидячи тут, можете дати гарантію, що завтра не прийде якась частина людей, не принесе той же самий пакет документів і не скаже, що ми от створили своє ОСББ, якийсь під'їзд парадний вашому
Ні, ні,
Під'їзд парадний не може
Лобановського 7.
ні,
створити
А я не
ні.
ОСББ.
вірю тому, що таке може бути. І у нас
А ви почитайте законодавство, в одному будинку має бути створене тільки одне ОСББ.
Голосіївський.
прецедентів маса.
Читайте законодавство.
Розумієте, не сподобалось керівництву.
Слухайте.
Читайте.
Прецедентів маса. Було ось таке ОСББ, Завтра ОСББ інше. Не сподобалося керівництво, не виходить там ще якісь питання.
То це питання до держреєстратора, що він зареєстрував.
Закон не передбачає, який зареєстрував за одною адресою два ОСББ.
Голосіївський центр адміністративних послуг не
Такого бути не може.
Ми не відмовляємося співпрацювати з вами. Не відмовляємося.
Де-факто відмовляєте.
Не відмовляємося співпрацювати. Ви самі ось показуєте.
Вимагаючи оцей підпис, ви де-факто відмовляєтесь.
Я не, Боже сохрані, я не вимагаю. Мені не потрібно, я вас попросила інший лист.
Вимагаєте.
Я попросила вас інший лист.
Лист про те, що ми приймаємо будинок, ми вже вам його надавали.
Те, про те, що його передають, а не те, що ви приймаєте.
Це передають, це вам треба звернутися до ДП «Наш
Це рабів
Ми
дім».
передають
Що
звернулися, вони нам
рабів,
вони сказали?
написали, що вони категорично, категорично.
передають рабів.
Ми не рабів, а про будинки говоримо, не про людей.
І ще раз, це приватна власність, це приватна власність.
Це приватна власність, ви розумієте чи ні?
Вони не можуть відмовлятися або не відмовлятися. Це приватне житло.
Ми об'єдналися і не хочемо, щоб.
Вибачте, якщо нам надано право самим визначитися з документом, який нам потрібен для відшкодування пільг, і ми з цим документом
Можете надати цього листа і хто його підписав саме? Що ми наступний наш, скажімо так, наступний наш похід буде зроблений саме до цієї людини, яка надає вам такі права. Самостійно визначати, хто керівник,
Департамент соціальної політики.
хто підписав цей лист.
Бученко Максим Васильович.
Добре, тобто наш наступний візит до Бученка Максима Володимировича.
Да, і нас, да, і ми.